Привіт! Сьогодні покажу вам, як зробити витяг з реєстру платників єдиного податку. Зробити це можна безкоштовно в електронному кабінеті. Заходимо у свій електронний кабінет. Обираємо вкладку «Введення звітності». Зараз у нас вересень, нам підходить. Створюємо у вересні, в періоді вересень запит. Тут є багато різних вкладок. Нам потрібно саме запити. Так, зірочка, код нічого не заповняємо. Обираємо запит на отримання витягу з реєстру платників єдиного податку. Перевіряємо обов'язково, чи вірно в нас підтягнулося Д П І. шістсот двадцять п'ять. В облікових даних заходимо, дивимось, шістсот двадцять п'ять. Вірно в нас підтягнулося Д П І. Створити. Тепер обов'язково перевіряємо, чи вірно в нас підтягнулася адреса. Також в облікових даних перевіряємо вірно. Якщо не вірно, копіюємо і вставляємо сюди. Потрібно нам в електронному вигляді, щоб ми не ходили в контролюючий орган, в Д П І безпосередньо ножками, щоб ми не ходили, а в електронному вигляді, щоб ми отримали цю, цей витяг. Перевіряємо, чи все в нас заповнено. Заповнено тут все, тут немає що пропустити. Підписуємо. Обираємо свій ключ, той, що діючий. Це важливо. Ключ може бути не діючий, навіть якщо він новий. Зчитуємо, підписуємо. Надіслати документ? Так. Через деякий час отримаємо відповідь. Через деякий час, це можливо сьогодні, можливо завтра. Відповідь зазвичай надходить від кількох годин до одні... десь до одних суток. В посиланні під цим відео залишу свій телеграм. Звертайтеся, якщо буде потрібно. Па-па!